Навіть є такі дрібні речі в житті, які людям здається, та що я буду Бога про то молитися, та Бог і так то знає, та на що я буду там Бога утруждати, от про щось духовне я буду молитися, дай мені Боже смирення, покорності, дай мені Боже, щоб я був такий віруючий, хороший, такі, які ніби такі духовні речі, нам не стидно молитися, а є плотські речі, і про які люди, ну, що я буду Бога просити, ну, хіба він не знає, так, ну, наприклад, матеріально тяжко людям, так?
Так. Ну, хіба він не знає?
Люди живе там від, ну, ледве-ледве з кінці з кінцями зводить, так? Страдає, мучиться людина. І думає, ну що я Бога буду просити більше трошки фінансів? Ну, ну Бог і так знає, а то треба, може, ну, може то не, не, не духовне просити фінансів, може то від дьявола, так? І, виходить, людина мучиться все життя, а попросила би, Боже, ну хіба то гріх мені зробити кращий ремонт в квартирі, щоб стіни були не обдерті, а були ухожені. Хіба то гріх? Боже, дай мені, щоб я зробив нормальну стіну, нормальну собі кімнату і жив нормально як людина. Господи, ну, от, наприклад, діти мучаться е, троє в одній кімнаті. Це ж тяжко, це ж, це ж, це ж бремя, так? Ну, хіба то стидно і хіба то гріх попросити в Бога, Господи, ну дай мені з якоїсь сторони, я не знаю як, якось чи заробити більше, чи роботу поміняти більше, щоб я міг дітям своїм хоча б в дві кімнати вже їм зробити, щоб не троє всі на купу не, ну, не тіснилися. Так? Є такі речі, просто які плотські, але нам стидно за них молитися, бо тому що то плотське. Ми думаємо, що Бог може бути злий на нас через те, що ми таке робимо. Так? Але Бог не злий, Він каже, і за духовні молитися, і за плотські, які не настільки важливі для... Бо, в принципі, для спасіння немає ніякої різниці, чи я живу в обдертих стінах, чи я живу в, в нормальних, покрашеній білій стіні. Для спасіння це абсолютно ніякого значення немає. Ну, але для мого комфорту, для моєї радості це має значення, бо це залежить, наприклад, від мого, від того, як я себе відчуваю. Е, в мене і, і духовний е, настрій, чи, відповідно, чи краще, чи гірший.